У цій виставі немає слів, лишень мова тіла, рухи акторок-танцівниць, незвичні пози, експресивні вигини – все наче крик душі. Адже вистава «Міф Косачка» – це про подорож людського духу в тілі жінки і про коси як символ сили та незалежності. Напівміфічні жінки-воїтельки, які жили на території степів Приазов'я у третьому-першому століттях до нашої ери, головні образи, до яких звертаються авторки.
Глобально в цій виставі унікально те, що я створила в контексті ідеї режисерки цілий світ, на мій погляд. І це було важко, бо треба було дуже багато деталей продумувати, але разом із тим це було дуже-дуже цікаво. Метафорично ми використовуємо елементи народного традиційного танцю, але дуже, дуже делікатно до них підходимо. Запорізькі танцівниці, вони неймовірні, фантастичні, і мені дуже пощастило, що я з ними працюю.
У пластичній виставі мисткині намагалися втілити все, що довелося пережити українкам впродовж століть. Радянські репресії, втрата дітей на війні, збереження домашнього вогнища, а зараз захисниці від окупантів. Костюми для косачки створила художниця Ася Сутягіна. Одне з її рішень – хустки з орнаментами 5 регіонів України відображають силу і захист, знання пращурів.
Ми подумали, як театральна платформа, яка має базу, ресурси і можливість, і бажання розвивати сучасний танець у Запоріжжі, запросити дівчат перенести цей проєкт в Запоріжжя, адже в мистецькому незалежному секторі складно довгий час тривалий утримувати проєкти. Збережено повністю, дещо, можливо, було трохи адаптовано під наших танцівниць, але це нормальний робочий процес. А ми зробили власну промокампанію, візуальну кампанію, яку ми знімали на острові Хортиця, в урочищі Вирва. Тобто ми трохи так цей проєкт поєднали з нашою землею, з нашим рідним краєм, аби глядачі відчули наш зв'язок, бо в цій виставі, окрім інших тем, підіймається і тема зв'язку роду, зв'язку з рідною землею і тією силою, яке дає батьківщина і рідна земля.
В основі вистави сучасний танець, але його рухи довелось трансформувати, адже хореографіня Галина Пеха надихалася багатовіковими традиціями. Унікальним є й оригінальний та різноплановий музичний супровід, а від таємничого шепоту часом стає моторошно.
Справді музикальний супровід, він прям це така дуже велика окрема тема, великий дуже пласт роботи нашої композиторки Олени Шикіної. Вона проводила для кожної сцени прям якесь окреме дослідження. Я направляла її по темам, по сенсам кожної вистави. Разом з Оленою працювала Соломія Кирилова, це наша вокалістка. Вона фольклористка.
І вона дуже знається добре на цій темі, тому вона підбирала нам народні пісні, які звучать у нас в виставі. І разом з Оленою вони вже знаходили різні інтерпретації.
Юлія Лопата та Галина Пеха працюють на перетині мистецьких жанрів. Моментами глядач може поринути у власні думки та спогади. Авторки проєкту кажуть, що у героїнях, серед яких, до речі, немає головної, кожна жінка може упізнати себе. Торік цей проєкт номінували на національну театральну премію «Гра». А наразі дім актора працює над тим, аби у «Косачки» було тривале гастрольне життя. Адже у новому театральному сезоні пластична вистава київських авторок має увійти до репертуару муніципального театру. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.